Вільгельм Гауф – один із найвідоміших у світі казкарів. Лише двадцять п'ять років прожив письменник, але став безсмертним. І ось уже більше двохсот років дітей всього світу захоплюють його твори. За своє коротке життя Гауф написав три збірки казок, а також кілька романів та поем. І якщо твори для дорослих стали помітним явищем у німецькій літературі, то казки завоювали собі світову славу. Казки Гауфа цікаві не лише дітям, а й дорослим, адже його казкові персонажі часом так схожі на нас самих, тому вони житимуть і далі, бо змінюються часи, а казки залишаються у вічності. У творах Гауфа дивним чином уживаються описи вигаданих казкових світів і етнографічно точні замальовки побуту. Героям казок допомагають добрі духи, феї та лісовики, але серед цих створінь є й лихі, вони ворогують з добрими духами та феями і чинять зло людям, якими ті опікуються. Казки Вільгельма Гауфа бувають деколи моторошними, деколи сумними, у багатьох з них відчуваються східні мотиви. Він один з небагатьох авторів, хто зміг перетворити нудні перекази та легенди в захоплюючі яскраві історії, які з задоволенням читають і діти, і дорослі по всьому світу. Оповіді написані легко та жваво. Жорстокі випробування очікують героїв казок Гауфа, але добро, як водиться у казках, перемагає зло, труднощі, підлість. Однак казка для Гауфа, як і для всіх романтиків, була не тільки фантазією, тому в його творах дійсність і чарівництво, реальне і неймовірне тісно переплетені, і кожна казка починається з розповіді очевидця на зразок реалістичної новели, написаної від першої особи. У першому циклі казок химерно живописно зображений східний колорит. У наступних циклах Гауф відходить від східного колориту і переносить події, що відбуваються в казках, на німецьку землю. Літературні казки Вільгельма Гауфа надзвичайно яскраві. Дії їх відбуваються в пустелі, в дрімучому лісі, на суші і на морі. Письменник настільки легко і із знанням справи описує культуру мусульман, що може здатися, наче автор бував у цих країнах. Однак це не так. Він мало їздив по світу і ніколи не полишав Європи. Основний сюжет історії – це боротьба добра зі злом, де перше обов'язково перемагає. Але щоб стати щасливим і багатим, треба страждати. Мук страждає від злої відьми та її катів і сиротою поневіряється по світу. Карлика Носа через його потворний вигляд прогнали навіть рідні батьки. Альманзора ще дитиною взяли в заручники, Саїд потрапляє до рук розбійників, а потім у рабство. Пройшовши випробування, головні герої здобувають любов, дружбу, славу та багатство.
Вільгельм Гауф – один з тих небагатьох авторів, який зумів перетворити нудні легенди про злидарів та привидів, котрі карають пихатих вельмож та лиходіїв, у яскраві шедеври світової літератури. Його казки – це не просто розвага чи цікава пригода, це ще й вчитель, який допомагає відрізнити хороше від поганого, вчить добру, дружбі і любові. Саме тому твори Гауфа будуть популярними завжди.